Сьогодні у вас немає права мені не вірити, тому що цей трихологічний догляд допоміг мені не мити голову кожен день. Я володарка жирного типу шкіри і зазвичай я мию голову кожен день, але подивіться, це моя голова на третій день. В цьому сеті пілінг, шампунь та кондиціонер. Також є покрокова інструкція, щоб ви точно не забули, що за чим робити. Перший крок в нас це пілінг. Після нанесення бажано промасажувати шкіру голови, і ми тримаємо його приблизно десять хвилин. Ви точно зрозумієте, що пілінг почав діяти, тому що він почне охолоджувати вашу шкіру. Наступний етап – це шампунь. Я зазвичай промиваю два рази. Роблю спочатку піну у долонях. І останній наш етап – це кондиціонер, який зволожує волосся, допомагає його легко розчісувати. Головне, підходить для мого фарбованого волосся. Тримаю я його зазвичай до трьох хвилин і змиваю теплою водою. Показую вам одразу волосся після сушки. Легко розчісується. Це насправді поки що єдиний сет, який хоч на трохи, але продовжив мені ту радість, що мені не треба мити голову.